Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас десяте березня. Гарний такий сонячний день. Бджілки почали, почали активно облітуватися. Ось такий зараз літ у них. Також активно зараз носять вже пилок. Далі кожна друга бджілка прилітає з пилком. Цього року це дійсно, напевно, найтепліший день. Гарно літають. У нас було два тижні холодів. Бджілки, як у середині лютого обліталися, носили трохи пилок. Після того було похолодання два тижні. А зараз вони активно облітуються, носять пилок. Ось так літають. Також пізніше подивимося дві-три сімейки, який зараз в них стан, скільки є розплоду. Також включимося. Так, продовжуємо цей ролик далі. Зараз подивимося пару сімей, що там в них по розплоді, що з кормами на даний момент. Оглянемо цей шестирамочник. Також ще по кліщу. Ми ставили тут на цьому точкові у п'ять сімей полоски від кліща. То коли перевіряли за добу на наступний день, так, то лише в одній сім'ї впало три кліща. Не клали на цілу пасіку, так як немає смислу. Кліща немає багато. Зараз подивимось, що тут у нас з кормами. Так як це одна сімейка єдина, яка у нас була, на осінь ми оглядали шестирамочники всі. І в цій сім'ї дуже було мало корму. Мусили її підставляти другий корма. Зараз оглянемо, як тут кормами з розплодом. Ці рамочки ми їм підкладали. Сьогодні бджілки дуже добре носили пилок. Кормів достатньо у них.
Ось бачимо, маточка ходить. Це перша рамочка з розплодом. Ось ця друга рамочка. На тій рамочці немає розплоду. І ще на двох рамочках по п'яточкове розплоду. Ну, в всіх сім'ях, по суті, і немає ще буде розплоду, так як два тижні було холодів у нас. В лютому бджілки політали трошки, поносили пилок, а потім почалися далі були у нас морози. Також на цих сім'ях, зараз кінець березня, на деякі сім'ї шестирамочники будемо ставити сто сорок три корпуса, щоб там матки засіяли. Ті рамочки вже засівом будемо брати в квітні на нуклеуси, щоб заселити з закритим розплодом. Йдемо ще зараз подивимося на що там на українську рамку, яка ситуація. Справи з кормами і з розплодом. І ще ці вулики ми цього року плануємо продати. Це у нас на українську рамку, у нас є таких сім комплектів. Плануємо їх продавати разом з сім'ями. Глянемо ту сім'ю. Пішовся невеликий вітер. Заодно, заодно подивимося, що тут з кормами. Яка ситуація. Ось так кормів. З цього боку практично все виїло. Ось тут трохи краще. Розплоду поки що немає. Ось так видно, тут вже занесли свіжим пилком сьогодні. І з цього боку розплоду закритого.
Маточка ходить. Все, збираємо назад. Розплоду небагато. Так само і в тій сім'ї на двох рамочках. Далі, як будемо розширювати, також будемо показувати, як будемо це робити. Так що, хтось хоче придбати, я номер залишу під відео. Телефонуйте. Далі у нас передає нормальну погоду, вже не буде морозів. Так що бджілки почнуть вже розвиватися нормально. Все, всім бажаю мирного неба і до зустрічі.